NASA впливає на 6000 екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Всесвіт сповнений світів, що відкриття 6000 екзопланет говорить про наше місце в космосі. Погляд на нічне небо завжди було джерелом натхнення та питань. Ми завжди замислювалися, чи ми були самотні у Всесвіті. І хоча ще немає остаточної відповіді, останні досягнення в астрономії дозволяють нам виглядати далеко за межі нашої сонячної системи та виявити неймовірну різноманітність світів, які колись здавалися лише плідам наукової фантастики. Нещодавнє підтвердження 6000 екзопланет NASA – це не просто фігура, це революція в нашому розумінні космосу та нашого місця в ньому. Вперше я зрозумів масштаб цієї революції, коли в студенті, на лекціях з астрофізики, ми обговорили перші відкриття екзопланетів. Потім, в середині 90-х, це здавалося неймовірним проривом, щоб знайти планету, що обертається навколо іншої зірки. Тепер, коли є 6000 і є тисячі потенційних кандидатів, ми розуміємо, що наша сонячна система може бути не унікальною. Від вогненних гігантів до піни, неймовірна різноманітність екзопланетів. Що мене найбільше дивує в цих відкриттях, це різноманітність світів. Це не лише інші землі, хоча, звичайно, пошук планет, подібні до наших, залишається однією з головних цілей. Ми говоримо про планет, які обертаються навколо своїх зірок занадто близько, перетворюючись на вогненні сфери, про світи лави з океанами розплавленої породи, про планет, атмосфери яких складаються з хмар дорогоцінних каменів і навіть про тіла, настільки легкі, що їх щільність порівнянна з полістиреном. Я пригадую, як колись, дивлячись на статтю про екзопланету WASP 121b, я був вражений. Ця планета обертається навколо зірки на відстані лише 0,25 АЕ, АЕ астрономічна одиниця, відстань від Землі до Сонця, є газовим гігантом з температурою понад 2500 градусів Цельсія. Його атмосфера містить пари металів, такі як залізо та титан, які випаровують і утворюють світиться ореол сяйво. Уявити такий світ – це справжня проблема для уяви. Як ми можемо знайти ці віддалені світи? Методи виявлення пояснення постійно вдосконалюються. Традиційно астрономи використовували метод транзиту, спостерігаючи незначне зниження яскравості зірки, коли планета проходить перед нею. Однак цей метод дозволяє виявити лише планет, які знаходяться на певній відстані від своїх зірок. Більше того, варто пам'ятати про складність процесу підтвердження. Виявлення кандидата – лише перший крок.
Більшість кандидатів повинні бути підтверджені наступними спостереженнями, часто використовуючи різні телескопи. Це вимагає часу та ресурсів, але необхідно виключити можливість помилкових творів. Архів NASA, контрольований Інститутом екзопланету, NACSAI, відіграє ключову роль у цьому процесі, надаючи інструменти та дані для глобальної дослідницької спільноти. Співпраця – ключ до майбутніх відкриттів. Усвідомлення того, що виявлення та вивчення екзопланетів є глобальним завданням, вимагає співпраці між вченими та організаціями у всьому світі. Ось чому робота NACSAI, яка надає інструменти та дані для глобальної дослідницької спільноти, є настільки важливим. В останні роки швидкість відкриття значно прискорилася, і ця тенденція, ймовірно, залишиться. Місія Ірси Гая та майбутнього телескопа Ненсі Грейс обіцяють знайти тисячі нових екзопланетів. Пошук планет, подібних до Землі, нова ера в дослідженні космосу. Хоча різноманітність екзопланет є дивовижною, головна мета залишається однаковою – пошук планет, подібних до Землі, які можуть підтримувати життя. Космічний телескоп Джеймса Веба вже проаналізував хімію понад 100 екзопланетних атмосфери. Однак вивчення атмосфери планет, подібних до Землі, потребують нових технологій, зокрема, інструментів, які можуть блокувати світло зірки. NASA має дві основні ініціативи для вирішення цієї проблеми: Римський телескоп з його короногером та майбутньою обсерваторією для населених світів. Римський телескоп дозволить вам безпосередньо уявити планети, розмір і температуру Юпітера, обертаючись навколо зірок, подібних до нашого Сонця. Що все це означає для нас? Відкриття 6000 екзопланет – це не просто науковий прорив, це є основним зрушенням нашого розуміння місця людини у Всесвіті. Це доводить, що наша сонячна система не є унікальною, що планети, подібні до наших, обертаються навколо інших зірок, і що, мабуть, є життя десь у віддалених галактиках. Я впевнений, що майбутні відкриття в галузі досліджень екзопланету принесуть ще більше сюрпризів та відкриють нові горизонти для людства. Можливо, колись ми можемо не тільки знайти планет, подібні до Землі, але й встановити контакт з позаземною цивілізацією. Висновок: погляньте в майбутнє. Подорож у світ екзопланет тільки починається. З кожним новим відкриттям ми наближаємось до відповіді на найважливіше питання: ми самотні у Всесвіті. І хоча остаточної відповіді ще немає, я впевнений, що майбутнє вивчення простору принесе нові захоплюючі відкриття та розширить наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Можливо, колись ми можемо не лише заглянути в далекі галактики, але й поїхати туди, щоб вивчити ці дивовижні світи на власні очі. І це буде справжнім тріумфом людства.
Я думаю, що найбільш захоплюючим у цій галузі є не лише наукові відкриття, але й філософські питання, які вони порушують. Що означає бути людиною? Яка наша роль у Всесвіті? І що ми можемо дізнатися про себе під час вивчення інших світів? Зрештою, пошук екзопланет – це пошук відповідей на ці запитання. І я впевнений, що ця подорож триватиме протягом багатьох років, приносячи нові знання та надихаючи нас на нові досягнення. Ключові думки та висновки: відкриття 6000 екзопланет – це революція в нашому розумінні космосу. Різноманітність екзопланету дивовижна. Співпраця між вченими та організаціями у всьому світі необхідна для майбутніх відкриттів. Пошук планет, подібних до Землі, залишається головною метою. Вивчення екзопланет викликає фундаментальні філософські питання. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на ваші власні думки про місце людини у Всесвіті та про майбутнє вивчення космосу.